Вітаю, колеги! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Як працюватимуть системи електронних платежів та банки в період завершення 2025 та на початку 2026 року? Національний банк України пропонує визначити регламент роботи системи електронних платежів Національного банку України та порядок роботи банківської системи України в період завершення 2025 та на початку 2026 року. Для цього оприлюднено для обговорення проект постанови правління НБУ про регламент роботи системи електронних платежів Національного банку України та порядок роботи банківської системи України в період завершення звітного року. Зокрема, передбачено встановити наступне. 31 грудня. Система працюватиме в цілодобовому режимі 24/7 із датою поточного календарного дня. Платежі на адресу Державної казначейської служби України через систему електронних платежів не приймаються 31 грудня. Банки зобов'язані забезпечити безперебійну роботу банкоматів, підкріплення їх готівкою різних номіналів для обслуговування клієнтів. Банки мають право 31 грудня здійснювати касові операції. 1 січня 2026 року система електронних платежів працюватиме в цілодобовому режимі 24/7 із датою поточного календарного дня. Платежі на адресу Державної казначейської служби України через систему електронних платежів не приймаються. Емісійно-касові операції здійснюються в банківській системі України в звичайному режимі.